Вона стояла під дощем, у багнюці, з розірваним паспортом у руках. Поліція сміялася, називаючи її безхатьком. Вони не знали, яка вона насправді. «Ти хто така?» – грубо крикнув офіцер, штовхнувши її. «Я просто шукаю свого брата», – тихо відповіла вона, витираючи сльози. Вони не дали їй сказати ні слова, обшукали, забрали телефон і залишили на холодному асфальті. Але через кілька годин весь відділок завмер від жаху. На екранах моніторів з'явилася Соломія Коваль, журналістка міжнародного рівня. Та сама жінка, яку вони принижували, у прямому ефірі показала записи прихованої камери. Кожен удар, кожне образливе слово – все побачив світ. Наступного дня троє поліцейських були звільнені, а начальник відділку стояв перед нею, опустивши голову. Вона лише сказала: «Тепер ви знаєте, яково бути беззахисним».